Дякуємо слугам народу, дякуємо тим, хто привів їх до влади, дякуємо тим, хто зараз це все відпрацьовує. Єрмак максимально на себе зав'язав усі міжнародні процеси.
Як за те, що
І, ну, бачиш, дуже довгий час це все толерували в міжнародному просторі з поваги до чину українського народу. Після того, як розвалюється міф про те, що саме представники Банкової це все воювали, а не, не виявляється, не українські герої. Але за це все буде відгрібати Україна. Це такий от серйозний урок, зокрема і нашим громадянам, що буває, коли вибирають неправильну людину. Ми маємо можливість вчитися на прикладі Зеленського, і що це нам коштує, але ми маємо можливість вчитися і на прикладі Америки. І чисто концептуально це мало би бути така серйозна двохрівнева вакцинація щодо будь-яких наступних виборів, дай Боже, щоб вони у нас були, щоб закінчився воєнний стан і щоб Україна була як така. От, до речі, про ці речі ми теж мусимо говорити, тому що небезпека величезна. Але дворівнева вакцинація, що до тих чи інших постів в державі мають допускати людей професійних, відповідальних, досвідчених, серйозних, і в них теж будуть проблеми, тому що це все дуже, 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 дуже складно. Але допускати людей, які бавляться цими посадами, в, в різних значеннях розуміння цього слова, але реально бавляться, тому що їх цікавлять власні амбіції, а не держава як така, то це, це може, може бути дуже серйозний наслідок у вигляді краху держави як такої, і дай Боже врятуватися Україні. Нам в чаті скинули попередній порядок денний. У нас наступний тиждень має бути сесійний, пленарний, напередодні Дня Незалежності України. І от в контексті, от я дивлюся знову ж таки на Deep State, цей прорив на десять кілометрів біля Добропілля, про те, як перекидають туди чи інде ті чи інші бригади, щоб закрити дірки, про те, як людей по сотні, по дві сотні днів не виводять з конкретної позиції, що люди навіть не мають можливості передихнути, бо є проблема нестачі людей. Тут президент з барського плеча каже по сім мільярдів кожній, чи сім мільйонів кожній бригаді, яка стоїть на передовій і так далі. А я аж мушу, аж мушу прочитати. Порядок денний. Окей, починаємо про запобігання надзвичайним ситуаціям та ліквідації їх наслідків. Окей, хай буде. Далі. Вироблення електричної енергії з альтернативних джерел, гарантування вкладів фізичних осіб, врегулювання обороту віртуальних активів, поєднання батьківства з професійною діяльності, відбір кандидатів до Рахункової палати, законопроект скандальний про професійну освіту, захист прав власників об'єктів нерухомого майна, законопроект про військового омбудсмена, це ще одне велике-велике питання, створення спеціалізованого окружного адміністративного і апеляційного адміністративного суду, цифровізація виконавчого провадження, засади державного контролю, прожитковий мінімум, судоустрій і статус суддів, походу тут про підняття зарплат суддям, ринок деревини, дотримання санітарного господарства, ага, дуже скандальний законопроєкт про забезпечення законності в діяльності органів посадових осіб місцевого самоврядування, там, де Київ хоче встановити контроль над місцевим самоврядуванням, і так от далі по тексту.
А де, а де військові, де військові питання? Де?
А я якраз хотіла підняти це питання. Тобто ми в такій складній ситуації зараз знаходимося, оборонних законопроєктів нема, а тих, які додатково фінансують армію, нема, тих, які послаблюють Московську Федерацію, нема, а пхають чергові скандальні законопроєкти, які просто все розбалансовують, що тільки можна розбалансувати.
Немає військових, немає.
До речі, по цьому законопроєкту про місцеве самоврядування, це ж спроби встановити контроль з центру, щоб Київ мав право відміняти місцеві рішення, які прийняті радами. Ну, а можливо, тоді ми взагалі скасуємо демократію як таку.
Навіщо, да, тоді нам місцеві ради?
До речі, так само будуть пхати законопроєкт про так звані зміни до держбюджету, де в Києва хочуть забрати вісім мільярдів гривень в загальний якийсь там котел.
Угу.
Ми перший раз його завернули, другий раз його не винесли в порядок денний, коли було то позачергове засідання скандальне, а зараз вони його знову запихають. А чесно, от по Києву, кожен раз, як по Києву прилітають ракети чи шахеди, давайте будемо щирі, дуже-дуже малій кількості людей втрафили позакривати ті чи інші питання. Київ потребує цих коштів, щоб допомагати людям, які страждають від обстрілів. На жаль, по Києву багато прилітає, по Київщині багато прилітає. І якби ми знали, що тих вісім мільярдів їх кидають безпосередньо, наприклад, закупівля ребів, і всім роздамо реби, закупівля там безпілотників, мін чи ще щось, напевно, ми би всі погодилися. Але ці гроші намагаються кинути невідомо куди, в невідомо який резервний фонд. І в результаті знову-знову наступного тижня, я так розумію, будуть бої без правил, щоб хоч щось вибити для військових. Але чому? Чому влада Банкова так агресивно не ставить військових законопроєктів? Я, напевно, промовчу зі своєю відповіддю, бо мені скажуть, що я тут підриваю конституційний лад, але я думаю, що кожен може собі дати відповідь самостійно.
Знаєш, навіть не тільки живим, але й мертвим не дають спокою. Мені там людина, яка опікується могилами моїх батьків, дідусів, бабусь, вона на кладовищі в Києві прислала фото, щоб шахед потрапив пам'ятник моєму дідусю і бабусі там на Берковцях.
Да, але ти згадала скандальний про профтехосвіту, да, що там такого скандального?
Про освіту маємо численні звернення від професійних спільнот і від викладачів. Щось наше Міністерство освіти такого накуролесило з цими питаннями об'єднання навчальних закладів, що, походу, скоро взагалі не залишиться навчальних закладів. І там є дуже багато нюансів, які ставлять і під питання і самоврядування в цих інституціях, і їхнє функціонування як таке. І люди дуже просять цей законопроєкт не виносити в порядок денний, але ну, ми бачимо, що знову і знову. І, чесно кажучи, коли от зараз звільнили заступника міністра освіти пана Михайла Винницького, і багато хто його представляв як фантастичного реформатора, а я дуже добре згадую ем, випускну вступну кампанію, здається, минулого року це було, коли е, міністр і його заступники прийшли до нас на фракцію, і було зрозуміло, що ідея в них дуже непогана, але вони взагалі не уявляють, яка процедура її реалізації. І вся їхня ідея вилилася в те, що могла бути повністю зірвана випускна вступна кампанія, тому що вони не бачили послідовності, як воно все має відбуватися. Знаєш, ото кажуть, що Оксен Лісовий один з тих, хто дійсно не бере нічого чужого. Але мені видається, що він не зовсім розуміє, що відбувається, що робиться. Я не знаю, як воно би правильно мало бути, але ані комунікаційні тести, ані визначення спеціальностей, ані, бо, наприклад, тут я представляю факультет міжнародних відносин, так перед нами були розкладки, де спеціальність міжнародні відносини сканцельовувалася взагалі, зате були спеціальності косметологія, перукарка і так далі. Ну, тобто, ну,
От ми нещодавно допомагали.
без будь-яких закидів іншим професіям, але чому міжнародні відносини скасовувати? Бо вони їх під політологію відправляли. Окей, політологія – це важливо, але міжнародні відносини і політологія – це кардинально різні речі. І без міжнародних відносин, без спеціалістів міжнародних відносин зараз нереально, нереально взагалі виживати державі як такій. Навіщо це робилося? Під яку систему воно якось так адаптовувалося, ну, але по великому рахунку воно знищувало ті реалії, які в нас є. У нас, до речі, дуже багато чи міністрів, чи чиновників от приходять з концептом, що до основання все розрушимо, щоб новий построїть мір. І ніби вони вже і не виховувалися в Совєтському Союзі, але йдуть за цією найгіршою у світі технологією. Тому що я вважаю, що треба спочатку так, працює, працює добре, не рухай. Не рухай, хай працює, тому що у нас і так все на ладан дихає.
Ну, якщо перша особа зеленої цієї команди казала, що ми прийшли ламати систему, ну так те, що це була система <laughs> життєзабезпечення, на жаль, вони не розуміли. Ну, от я не хотів розповісти, ми нещодавно допомагали швейцарській великій будівельній компанії зібрати гроші на допомогу дітям тих, хто загинув на фронті, для якраз навчання на стипендії в профтехучилищах, тому що ця ж компанія зіткнулася з тим, що в них є бюджети, які виділяють окремі швейцарські міста, окремі кантони Швейцарської конфедерації на відбудову пошкоджених будинків, громадських якихось установ, але немає робітників, немає будівельників кваліфікованих, яким можна було б доручити цю відбудову. Вони дуже занепокоєні тим, що кажуть, нам нема можливості винаймати кваліфікованих працівників, тому вони так з одного боку допомагають дітям тих, хто загинув на фронті, нашим героям, і з іншого боку дають їм підвищені стипендії для того, щоб зацікавити навчатися в цих профтехучилищах, тому що, на жаль, ця ланка сьогодні страждає, і тим більше, що там, ну, здебільшого ж йдуть хлопці, а це тепер через те, що таку кількість вивозять дітей з України, ще більше зменшує цей потенціал для майбутнього навчання. Ну, в компанії кажуть, у нас є бюджети, нам дають великі швейцарські кантони, але ми не можемо знайти достатньо сьогодні працівників для того, щоб долучити їх до цих проєктів. Бачиш, навіть такі.
А з іншого боку, ти згадав про професійно-технічну освіту. А сьогодні зіткнулися з ситуацією, ну, не буду називати назв і імен, бо обіцяють до завтра спробувати вирішити, але з одного гуртожитку коледжу, ну, профтехосвіти, виганяють волонтерську організацію, яка займається там виробництвом маскувальних сіток для армії. Аргументація «ви тут вже всіх дістали», аргументація «ви ні за що не платите», аргументація «ви створюєте загрозу для наших студентів». Те, що допомога армії потрібна їм, це не аргумент. Тим, що в нас майже всюди плетуть сітки, роблять їжу, щось там, інша допомога для військових, це так само виявляється не аргумент. І виявляється, волонтери вже всіх дістали, значить не треба допомагати. І е, коли ми це все запостили, дівчата запостили в волонтерському нашому чаті, ну, обурення просто не, не витримує жодної критики, тому що черга за маскувальними сітками стоїть до осені вже. І вони є критично потрібні. І ті, що виробляють волонтери, вони набагато кращої якості, ніж ті, що нібито держава закупляє. А дуже часто і не закупляє. І сітки – це і розхідний матеріал, є критично потрібний, щоб зрештою маскуватися від дронів. І тут, виявляється, нікому це не потрібно. А діти мали би на цьому виховуватися. І навпаки, дітей мали студентство, цих учнів коледжів мали би залучати до цього процесу, щоб вони хоча б в якийсь спосіб докладалися до допомоги армії. І це, перепрошую, Львів. Маємо надію, що воно вирішиться без скандалу, а ні, то будемо, будемо це виносити все на гора, бо ну, настільки важко, настільки всі збірки йдуть важко, настільки велика потреба в забезпеченні армії, чого, знову ж таки, не робить держава, не поставила на систематичні рейки, а тут ще й над волонтерами по великому рахунку знущаються.
А ось
До речі, Дмитре, я при нагоді хотіла би подякувати тобі і всім глядачам і твоїм підписникам за те, що нам таки вдалося закрити збір для двісті сімнадцятого батальйону сто двадцять п'ятої бригади. Всі деталі для ребу вже закуплені. І маємо надію, що найближчим часом ми зможемо і прозвітувати про його, ну, збірку докупи, що їх волонтери зберуть з Байрактару чотирнадцять, і про відправку на передову. Так що, бачите, крок за кроком, завдяки вірам, воно так само збирається.
Ну, слава Богу. Ну, я, між іншим, поширював твоє таке емоційне звернення стосовно блокування рахунків компанії, яка виготовляє айпетрі, навіть надсилав, надсилав на моїм знайомим, які входять до наглядової ради Приватбанку. Так це питання якось воно вирішено чи не вирішено, не знаєш, то в тебе була якась реакція?
На, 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 наразі мені невідомо, чи воно є вирішено, але е, я дуже маю надію, що хоча б систематичний тиск би припинився. Але маємо якраз оцю абсолютно дурнувату ситуацію. Я ще раз і ще раз наголошую, хоч можете трактувати це як моє публічне звернення до Володимира Зеленського, не подобається вам Порошенко, викупіть цю фірму. Викупіть іншу фірму, що працює з Порошенком, закупіть айпетрі, цукорки, аспірінки, все, що купляє Порошенко, от все самі закупіть і відправте на передову. Я вам буду публічно за це дякувати, тому що у вас, як в президента, є набагато більше можливостей це все забезпечити. Але те, що за... це, це не робиться, а ще й заблоковані всі рахунки Порошенка, завдяки яким він допомагає армії, ну, це як мінімум ницо. І це як мінімум виглядає по-зрадницьки.
Ось нещодавно депутати Європейської солідарності відвідали навчальний центр, де якісь там були проблеми, чи ти не, не, не долучилася до цієї, да?
Дивись, я, я не була в цій поїздці, я знаю про всі проблеми, але я трошки не можу про це публічно говорити.
Угу.
Але проблема є, і основна проблема – це передовсім з мобілізацією. І давай нагадаю, що за мобілізацію, згідно закону, відповідальний Верховний Головнокомандувач України. І саме він має створювати і інформаційний фон для мобілізації, саме він відповідальний за проведення мобілізації у законний спосіб, і саме він, по великому рахунку, відповідальний за те, щоб мобілізовані, а далі вже навчені бійці були відправлені у відповідні підрозділи, де вони би мали використовуватися, де вони будуть найбільш ефективними. А, на жаль, я зараз маю знову ж таки за цей тиждень численні звернення від підрозділів, які є передовсім професіоналами по дронах, оператори дронів, оператори градів, протиповітряна оборона, зокрема ті, що збивають шахеди, що їх масово зривають із своїх, скажімо так, позицій і відправляють в піхоту. Я розумію, що піхота теж дуже і дуже потрібна, але якщо ми будемо воювати суто людьми, то скоро людей у нас не стане. Ми маємо воювати технологіями. І, чесно кажучи, одна із найбільш затребуваних професій – це оператори дронів. Їх навчити є довго і складно. І якщо їх просто зривати і використовувати не за призначенням, а хто ж тоді буде робити їхню роботу? І, на жаль, вже є випадки, коли прикривати ті чи інші позиції на підльотах до Києва немає кому, і коли летять шахеди, немає кому їх збивати, немає чим їх збивати. А, зокрема, один з дуже хороших командирів, який займався збиванням шахедів під Броварами, тими, що летять на Київ, вже який місяць сидить в СІЗО, тому що він мав необережність бути там водієм Петра Порошенка, коли той був президентом. І на нього тиснуть за фальшиві свідчення на Порошенка, хоча б щось там десь там його обрехати. Ну, тобто ось, ось ці от речі відбуваються. І я, напевно, повернуся до того, з чого я починала цю передачу. Я не розумію, як можна відправляти стільки ресурсу, хейту а, і силовиків на боротьбу з Порошенком, який допомагає українській армії, який працює на міжнародному фронті, який, зрештою, працює для держави, замість того, щоб вирішувати ті питання, за які безпосередньо відповідальний Верховний Головнокомандувач України. І, чесно кажучи, дуже багато кому з військових було би важливо, щоб президент включився в ці процеси з правильними меседжами і з правильними рішеннями. Тому що це те, чим займається, має займатися президент воюючої держави. З іншого боку, президент воюючої держави має боротися за міжнародні позиції української держави. І, і знову ж таки, тут ми маємо провал. Ну, я розумію, що Володимиру Олександровичу дуже хочеться десь там сказати Трампу, що він думає. І, чесно, я навіть підкреслюю, що він правильні речі сказав про Конституцію, про неможливість відчуження території, що про суверенність України, це все правильно. Але сказано не тоді, не так і не в тій формі, яка би мала бути. А можливо, і взагалі не мало би бути сказано в стосунку до Трампа. Тому що нам треба мати комунікацію з Трампом, і нам треба, щоб Трамп розумів українську позицію.
Про комунікацію не, не, нещодавно, мені здається, навіть сьогодні, да, надрукували звіт про зустріч Єрмака з студентами. Ти не бачила, ні?
О, бачила, бачила інформацію.
Це...
Вона, правда, така дуже, знаєш, розхристана, дуже якась кусочками. Хотілося б, що, може, хтось там мережу відео злиє, було б цікаво подивитися.
Ну, я просто бачив, вже хтось виклав саме не, не відповіді, тому що не відповіді навмисно <laughs> Єрмак давав такі, що варко важко було прослідити його думку, він перескакував з одного на, на інше. А ось саме питання, яке не, не дошкульними були до Єрмака, що навіть не витримав організатор цієї зустрічі Мілованов, втік, <laughs> сказав, що у нього якась термінова справа, ну ти організував, але щось йому так незручно було дивитися, що студенти, які, зрештою, свого часу і дали зеленій партії такі високі рейтинги, нагадаю, що саме в цій там категорії студентства вони мали найбільший відсоток їхньої підтримки, і якраз ті, хто зазвичай були недостатньо ще там обізнані в політичних справах, досить аполітичними, вони прийшли на вибори і дали такий додатковий поштовх, да, і додатковий відсоток зеленим. А після цього наїзду на САП і, там, і НАБУ виявилося, що саме серед цієї аудиторії це була найбільша втрата, і мені навіть один е, такий продюсер, який багато років співпрацював з Зеленським, він каже, що це для нього була така психологічна травма, що саме ті люди, які там, пам'ятаєш, збиралися на великих площах українських міст підтримувати Зеленського на цих концертах передвибор, передвиборчих, саме вони сьогодні дають йому максимальну втрату його пунктів рейтингу. Ну, а
Ну, дивись, дивись, я би дещо заперечила, а, тому що я була серед цих молодих людей, і я би сказала, що велика частка тих людей, які вийшли, вони ще ні разу не голосували.
так.
І ще їм до голосування трохи, трохи треба підрости. Ви вийшли дуже молоді люди, було багато школярів, були студенти з ледве перших курсів. Так вже там були, і потім пізніше старші доєднувалися. А це була та молодь, яка виросла вже в цих реаліях війни. І їхня свідома, уже таке майже доросле життя, це було за часів президентства Володимира Зеленського. І я думаю, вони багато що бачили, багато в кого батьки на фронті, і вони роблять свої висновки з того, що відбувається. Але засадничо, засадничо Зеленського обирали, щоб можна було легче жити, а воно щось зовсім не той во. І перші роки, коли було ніби непогано жити, ну це, перепрошую, був спадок Петра Порошенка. І колись тим САП і НАБУ зараз постало питання про можливості з того, що заберуть безвіз, скасується асоціація чи ще щось. Молодь дуже добре усвідомила те саме, що усвідомила в тринадцятому році. В нас хочуть забрати європейське майбутнє, і в даному випадку це забирає не аби хтось, а Банкова забирає. Тому і молодь це, до речі, і на картонках писала, особливо на другий, третій, четвертий, п'ятий дні. Це, ну, Зеленському це треба врахувати. Я, знову ж таки, дуже наголошу, що вся критика, яка від нас лунає, вона не для того, щоб просто сказати, що він поганий чи його команда погана. Ми констатуємо проблеми, які є, і ці проблеми можна виправляти. І особливо, коли зараз такі важкі часи для держави, можливо, варто було би так зробити, як зроблено було двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли Порошенко і Зеленський нарешті поговорили, коли Зеленський пішов на контакт. І, можливо, варто було би сісти і проговорити ті всі питання по міжнародці. Можливо, варто було би ще Ющенка долучити. Можливо, варто було б таким тріо президентів виступити в міжнародний простір, показати тотальну
Між іншим, так. Чудова ідея, да. Угу.
єдність і бажання вирішувати. Можливо, потім варто було би всім трьом в різні напрямки роз'їхатися і відпрацьовувати один і той самий меседж. Можливо, варто було би нарешті зупинити ці всі бздури з відрядженнями депутатів, особливо від опозиції, і працювати з конгресменами і сенаторами. Можливо, варто було би виходити в міжнародний інформаційний простір так само з цими всіма меседжами. Ну, тобто в Зеленського зараз на столі лежить ціла підбірка, ну, бери, вибирай, що, що треба зробити першіше, щоб хоч трошечки стабілізувати ситуацію.
Ну,
Ну, але, але телеграм-канали обливають сьогодні брудом Порошенка, його сім'ю, його десь там колишній бізнес і так далі. І мені від цього дуже боляче, тому що дуже страшно. І кожен день ти отримуєш повідомлення, кого не стало. Кожен день ти отримуєш повідомлення про втрати. Кожен день тобі дзвонять з криком, що нема ребу, нема дронів, нема машини, поможи. В цей же час дзвонять люди, які в двадцять другому році ганяли машини для військових, що їх там зараз в тюрму хочуть садити, бо десь там не так якось оформлений документ, а машина на фронті. І це все якось воно не корелюється з тим, що влада має бажання, щоб держава вижила. У мене навпаки, що в центрі є якесь бажання, щоб всіх закатати в асфальт, щоб комусь там не мішали жити.